Dice infatti ai suoi discepoli, se la vostra giustizia non supererà. Casupo Yavam, con le pravenis vossa nebude reasnish, if the fariseify, but I'm not sure if you're not going to be able to do it. Що це є така вища справедливість? Кілька, м, кілька практичних прикладів, тому що Ісус Христос був завжди дуже практичним, конкретним. Ісус починає коментари до п'ятої заповіді, ви чули, що було стародавнім наказане не вбивай!» А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові. А хто скаже на брата свого рака підпадає Верховному судові. А хтось скаже дурний підпадає гієні огнені. Ну, коли, наприклад, ми говоримо, що ця людина має язик як і змія. Ну, що це означає, що погано говорити про інших? пуре Ісус Христос каже нам через ці слова. Що не тільки не можемо нападати на інших фізично, але й також не можемо виливати на інших людей яд наших слів, яд гніву, яд поганих слів щодо інших. А Ісус пропонує тим, які слідують за ним. Doskonalist ljubovi. Ljubov' iakane ma e bil'she niro niš nemate miriv. Ma alla fine ci riempie il cuore di amarezza. Любов до ближнього це є найголовніші наміри християнина. Кажу вам насправді, що кожен з нас сьогодні uh, мав намір не говорити погані слова про інших. Я вам. Впевняю, що ти станеш в кінці кінців станеш святим. Хочемо стати святими? Так чи ні? Так. Тоді треба мати. Хочете? Чи хочете зберігатися від поганих слів до, щодо інших? Так чи ні? Так. Тоді сьогодні беремо на себе постановлення не робити нічого такого. Ісус нам пропонує досконалість любові. Любов така, що не має обмежень, що не має таких мірів, не думає, наскільки може любити. Non sincero, se non fare pace con il Ісус Христос каже, що не можемо примиритися з Богом, якщо не маємо намір примиритися з братом. Каже, тому коли принесеш ти до жертв... жертві свого дара, а тут і згадає, що брат твій, що змає на тебе, залиши отут дара свого перед жертівником і піди, примирись перше з братом своїм. Prima di manifestare, Так що ми покликані до того примиритися з нашими братами перед тим, як показати Богові нашу любов в молитві. І цим це ясно для нас, що Ісус Христос не тільки показує, що варто мати якусь дисципліну духовну набожність. Він іде до коріння серця. До з самого серця людського, тому що звідти починаються е, всі наші вчинки, чи для добра, чи для зла. Для добра і для добрих вчинків не тільки закони, по це недостатньо мати закони, правила, але треба мати глибокі наміри, які виражають а, сховану. Мудрість, мудрість Божу цю мудрість можна, можна отримати через Духа Святого. А ми всі через віру в Ісуса Христа можемо відкритися до Святого Духа. Амадіоконтукорі, який дозволяє нам виконувати заповіді, і особливо найголовнішу заповідь любити Бога всім серцем і ближнього як себе самого, Отця і сина святого духа. Ангел Господні благовісти в Ді Марії і зачели від Духа Святого. Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословений плітло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися на нас хріжних нині в годину смерті нашої. Ось слава Господня, хай стане ця зі мною по Твоєму слову, радийся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою, благословена тими жінками і благословені Титло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молися нас, Хріжних, нині ходину смерті нашої. амінь. І слово стало тілом і оселилося між нами. Радийся, Марія, благодаті, повна Господь з тобою. Благословенна тими жінками і благословені плідло на Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас хрижних нині в ході смерті нашої. Амінь. Моли за, за нас, пресвята Богородице родиться, Діво, щоб ми достойно сопінниці Христових. Просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, як і через ангельське благовіщення, пізнали вцілення Христа Сина Твого, через страждання Христ Його осягли славу Воскресіння. Через того ж Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцу і Сину, святому. Slava Tsuatom Duchu and inni po sachas and a vic vichni. Amen. Profidelibu defundis. Amen. Amen. socundus petus nostrum in nomine Domini. Qui fecit cælum et terram. Benedictus Omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Děcumus sim gledači За спільну молитву разом з папою Франциском і всіх захочуємо також сьогодні поєднатися з папою. Saluto. папа зараз привітає всіх жителів Рима і так само привітає паломників, які прийшли всі парафії, всі, які прийшли із всіх куточків землі. А за окремо хочу привітати Папа віруючих із Чешської Республіки. Там бачимо пропор, які зупроводжували своїх єпископів під час візиту Атліміна. Τακός υπριβητάει ο ψυχ Ισπανσκύχ Πολόμνικης εις Οριγουέλα Αλικάντε χερεθ δε λα φροντέρα κάδιθ σε Τακός υπριβητάει ο Παραφιάνις Καλεντσάνο εις Νιάπολη. Di Santa Maria Regina Paci sino e di San Paolo Avellino in Roma, San Avelino, Ferimi, come pure il movimento giovanile guanelliano, ruch, eh, melodii, il Mologini du Giovanni di Avellano e la corale Jor Stefano di Caule. Гарний знак, що пустили такі шарики. Хочу привітати також групу військових із Італії. А І всім хочу побажати гарного обіду і гарної неділі. До побачення. Захочуємо всіх вас поєднатися з папою сьогодні, також під час його пастирського візиту до парафії святого Томи Апостола в Римі. Сьогодні буде передача святої Месі під проводом Папи Франциска наживо о 16 годині. Сьогодні свята меса з папою наживо о 16 годині. Запрошуємо всіх вас поєднатися з нами. na telekanale IWTN. Slawa Jezusu Chrystu.